А чи можна довіряти банкам зараз? Як ви вважаєте?
Дивлячись яким. Дивлячись яким.
Угу.
Таким найнадійнішим не будемо, напевно, не можна називати в ефірі.
Я думаю, можна, але це довго, що кожен банк перевіряти.
Угу.
А якщо взагалі, от якщо людина думає, занести мені гроші в банк, чи все-таки залишати вдома десь під матрацом, то що ви їй порадите?
Дивіться, якщо так відповідати, так, в цілому, враховувати ситуацію, то що в банку, що е, вдома залишати ненадійно, тому що зараз такі неспокійні часи, і, на жаль, е, навіть наші люди, вони можуть в такий час неспокійний вдаватися до таких кроків, як і грабіж, і все можливо так. Ну, більше я би сказала, що не довіряти банкам.
Угу.
Не сильно. Такі великі суми трошки бути обережно.